Моя мама вийшла заміж у 19 років, а через рік народила мене. На початках мама з татом жили душа в душу, однак з часом батько запив і почав піднімати руку на маму. Ще за якийсь час мама дізналася, що у тата є інша жінка, котра чекає від нього дитину. Мама пішла від батька, коли мені було лише 5 років. Не минуло й кількох місяців, як вона вийшла заміж за іншого чоловіка. Я була загнаним ягням на той момент і дуже швидко почала називати його татом. Мій новий тато здавався спочатку мені дуже добрим і веселим дядьком. Моєму щастю не було меж. Нарешті у нашій хаті було чути сміх. Я раділа, що тепер у нас буде не гірше, ніж в інших, але моє щастя тривало недовго. Через 2 роки, коли я пішла до першого класу, у моєму житті відбулися бурхливі зміни. З'явилися чорні смуги, що вели мене у справжнісіньке пекло. Моє безтурботне дитинство закінчилося з того моменту, як я вступила на посаду служниці і зобов'язана була кожен день мити посуд і раз на тиждень мити підлогу. Природно, з огляду на мій вік, якість моєї роботи залишала бажати кращого, і відчим намагався змусити мене переробляти всю роботу. А якщо я відмовлялася, він знімав ремінь зі своїх штанів, кидав мене на ліжко і, стягнувши з мене колготки, по звірячому гамселив ременем по моїх маленьких сідницях. Звичайно ж, він робив це, коли мами не було вдома, і суворо забороняв мені розповідати їй про це. Казав, якщо розповім, то буде набагато гірше і болючіше. Якось у неділю, коли ми сиділи за загальним столом і обідали, мама помітила, що щось зі мною не так. Я підозріло метушилася на стільці, а в очах застигли сльози, які ось-ось готові були хлюпнути у мою тарілку. Мама зблідла, підійшла до мене і попросила зняти колготки. Досі не можу забути її шокованого погляду, коли вона побачила жахливі вм'ятини від ременя на моїх стегнах і попі. Тільки одному Богові відомо, як я хотіла, як я мріяла, щоб мама пішла нарешті від чоловіка, який так знущався з її кровинки. Я була впевнена, що цей момент нарешті настав, і мама вже, напевно, не зможе пробачити йому такого. На жаль, я помилялася.
Мама плакала і кричала, обзивала відчима, а через годину прийшла у мою кімнату, пригорнула мене і попросила пробачення, а потім сказала, чого я їй не зможу пробачити ніколи. Я не можу розлучитися з відчимом, бо кому я буду потрібна з дитиною, а без нього ми пропадемо. Моя мама не боялася, що відчим мене одного разу заб'є до смерті чи зґвалтує за погано виконану роботу. Вона боялася за себе, що ніхто її зі мною більше заміж не візьме. А відчим продовжував бити мене ще довгі роки. Через це я була замкнутою дитиною, ні з ким не спілкувалася і всіх ненавиділа, бо не могла бачити їхні щасливі обличчя. Минуло багато років. Зараз я вже сама доросла жінка. Моя мама 2 роки тому відійшла у кращий світ. Гіркий осад з мого дитинства, мабуть, ніколи не змиється з мого серця. Своїх дітей намагаюся не карати. Занадто багато болю натерпілася у своєму дитинстві. Зі своїм чоловіком живемо добре, але ніхто не застрахований від чорних життєвих смуг. Якщо навіть колись мені доведеться з різних причин залишитися самій з дітьми, ніколи не допущу, щоб з них знущався чужий дядько.